Весь час знаходимось в Греціо, здійснюючи паломництво через адвент і адвентові реколекції. Адвентові шопки, як бачимо, є всюди, і мають різні розміри і різні артистичні параметри. А ми пробуємо власне вдивлятися в шопку, трохи йдучи за вказівками папи Франциска. Він сказав, що кожна поважна шопка має дуже виразні ознаки темрява краєвид чи космос навколо неї, зоряне небо також та руїна або печера, в якій знаходиться святе сімейство. Довкола нього є також конкретні ознаки: вбогі, насамперед, пастухи, котрі приходять, щоб контемплювати обличчя немовлятка, новонародженого. і ці убогі, звичайно, є для папи центром цієї Евангелії, центром його понтифікату. подібно як було зі святим. Франциском який вирішив зберегти вбогість, бо знав, що саме це є найближче серцю Бога, так але так, але якщо знову відносити це до того такого дуже простого представлення, постати є в цій убогості, в цій звичайності, в тому, що просто знаходились близько, пасли овець і прийшли то дійдемо до такого дуже глибокого євангелічного переконання. Що ця простота не завадила Богу що народився, а навіть більше Бог народився в простоті, в тому, що найубогіше, найскромніше, Не народився в дворах Ірода, але народився власне серед тих, на котрих ірод навіть не дивився. намісники чи по чергово представники окупанта, Котрі тоді займали святу землю і не були представниками Риму, папа Франциск говорить, що на фоні порядної шопки повинен знаходитись зруйнований палац ірода, зруйновані палаці інших представників земної влади, і навіть зруйновані сятині різних поганських божеств тому, що це руїна того, що будоване рукою людини, показує знову на показує знову набудування десь глибоко в собі того, що є точним виконанням в богості. також нам часто здається, що саме тут, на землі, ми самі зможемо забезпечити себе багатством чи здобути собі щастя. А папа Франциск каже: подивіться, це були руїни. А Бог малесенький, крихітний, народжується в стайні. ну і знову жонглюємо поміж францисками. Тому треба прикликати те велике взивання Ісуса, котрий говорить Франциску, ходи, відбудуй мою церкву. І перші кроки Франциск зробив саме до руїн малої церкви Васижу, бо думав, що саме цю церкву, руїни котрої віднайшов, має відбудувати. А тим часом та насправді мова йшла про щось зовсім інше: про спільноту. Яку Ісус полюбив понад усе і власне йдеться про те, щоб ремонтувати, відбудовувати потрібні гігантські фінансування. а щоб ремонтувати, відбудовувати те місце зустрічі з Богом собі. потрібно навпаки, така духовна вбогість. Але знаєш, переносячи трохи тих убогих на сьогодення, то ми так часто помилково дивимося на вбогість, тільки виключно в матеріальному контексті. Звичайно, це є одна зі складових. Але та наша сьогоднішня убогість це, ніби пригадування про запрошення на бенкет. Так мені це зараз пригадується, коли те запрошення не хотіли прийняти а, а тоді господар каже на вулицю, вийди на вулицю і запроси сліпих домі, калік. Тут в точному перекладі навіть з дефектами, з, позбавлені можливості, можливості рухатись і так, далі, і так далі. і так далі. Поглянь на те, що у сьогоденні це ми є тими убогими, убогістю цієї культури, убогістю суспільного життя убогістю убогість цього мислення ідеології, моди і так далі, і так далі, де в багатьох вимірах ми є тими неповносправними. це означає, що ми в якійсь мірі нерухомі, справно, євангелічно по Божому, бо в якійсь мірі кульгаємо, бо є просто тими сліпцями, бо є зраненими, відкиненими бостажми виключені. І то і, є і, і це ж власне та польова лікарня Франциска, котрий збирає нас, нас убогих цього часу, з усіма недосконалостями, ранами. Неповносправностями, браками, ранами збирає нас в цій шопці, щоб нас ціляти і щоб вести. Бо добра новина є така, що Ісус не ввагався народитись між найбіднішими. Ну і та в Бога найпростіша можливо тут Греція шопка. Нехай підкаже про дві головні постаті в шопці. Бо неможливо збудувати шопки без Марії і Йосифа, Йосифа опікуна Йосифа, обручника найсвятішої Діви Марії, котрий стоїть в шопці з ліхтарем, як каже папа Франциск, пригадуючи, що ми весь час шукаємо світла і стоїть як опікун, котрий турбується про Ісуса, турбується про церкву і турбується про нас. Це виняткові постаті, бо навіть пам'ятаю в школі, готуючи ясла. То за пастирів кожен міг взятись. Я то грав роль осла. <рес> <рес> Натомість Марією могла бути тільки одна дівчина, а Йосифом тільки один хлопець. І це було вже таке затверджене місце. Йосиф і Марія в шопці Залишилась у нас ще тільки одна реколекційна зустріч перед нами погляд в самий центр ясел. Погляд на Ісуса Христа в черговій останній частині наших адвентових реколекцій волик і ослик. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки. Рекомендуйте нас ближнім. Та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео, хай Господня любов перебуває поміж вами.